Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч 14-го туру УПЛ 2023/24 Шахтар Донецьк Дніпро-1, в якому гірники повели вже на 5-й хвилині. Невертон перекинув усіх суперників в штрафному майданчику на Зубкова, відкат трішки назад на Криськіва, оригінальний пас п'ятою далі на Сікана, Данило без проблем вражає ближній кут під штангу 0-1. Далі Шахтар мав перевагу і декілька гольових моментів. Але то після сміливого проходу Сікана в штрафний майданчик Дніпра-1 з ударом по воротам класно зіграв голкіпер Волинець. І він же вчасно вийшов на кут свого карного майданчику і завадив Невертону себе переграти. Гол у відповідь прийшов з кутового. Едуард Сарапій класно випригнув на подачу Мірошніченка і головою без перешкод вгатив кулястого ворота Шахтаря повз розгубленого Різника, який до цього грав дуже впевнено. 1-1, 41 хвилина. А по перерві розпочалося щось неймовірне. Все перевернулося з ніг на голову. Спочатку Олексій Гуцуляк на 51-й хвилині змістився з правого флангу в центр і загатив м'яч в дальній верхній кут воріт Різника 1-2. Не встигли гірники відійти від такого шоку, як вже Богдан Лєднєв зі штрафного майстерно обвів стінку, поціливши в лівий від себе кут. Знову без шансів для Різника. 1-3, 56-та хвилина. В підсумку хлопці Юрія Максимова не тільки втримали здобуту перевагу, але й цілком могли громити Шахтар. Врятував Різник після удару Вітіньо вже в компенсований час. Молодці, Юрія Максимова хлопці, просто молодці. А ось для гірників після гучної перемоги над Барселоною в Лізі чемпіонів пішов справжній холодний душ УПЛ, де ніхто нікому за красиві очі очки дарити не збирається. Отже, Дніпро-1 не тільки здобув доволі несподівану вольову перемогу над Шахтарем, але й вирвався в одноосібні лідери українського чемпіонату 30 очок, 29 у Полісся, 27 має Кривбас, Шахтар та Рух по 24, гірники з двома іграми в запасі. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.